Розікрали майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські ліквідували чергову корупційну схему. Слідчі встановили, що схему із розкрадання бюджетних коштів організував директор одного із коломийських комунальних підприємств. До неї залучив двох приятелів тамтешніх підприємців. Учасникам організованої злочинної групи слідчі уже оголосили підозри.
Слідчі встановили, що 38-річний коломиянин упродовж 2022-2023 років в умовах воєнного стану уклав прямі договори, тобто без проведення тендерів, з приятелем-підприємцем на ремонтні роботи мереж теплопостачання та переобладнання системи опалення в закладах освіти. Надалі 37-річний бізнесмен уклав підробні документи ще з одним спільним знайомим 53-річним підприємцем про закупівлю матеріалів по завищеній вартості. Зловмисники завдали збитків державі на суму майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживань та в робочих кабінетах фігурантів. Речові докази протиправної діяльності вилучено. Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною 5 статті 191 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та частиною 1 статті 366 службове підроблення Кримінального кодексу України, що вчинені в складі організованої злочинної групи. Двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід та домашній арешт, третьому – заставу. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.